Давайте розбиратися в кармі, трошки помалюю ваше життя і зобразимо таку схему. Це ви, яка гуляє своїм життям, вірить в те, що карма від неї не залежить. Це ваше минуле, точка А, да, умовно кажучи, це точка ваша Б, куди ви шагаєте вперед. Те, що люди не знають, що карма завжди працює з законом вільного вибору. Як втілюється цей вільний вибір? Це найвищий закон, який не може порушити абсолютно ніхто в вашому житті. Це тільки те, що ви обираєте з себе. Так ось, в вашому минулому відбуваються якісь ситуації, травми, через які ви робите вибір. Наприклад, вас травмували, відбулася ситуація, де ви відчули себе там нецінною, неважливою, жахливою, що ви не маєте права, місця, що вам можна тільки менше, що інші тільки краще. І ви створили ось тут вибори, свої установки, свої переконання. І вгадайте, що оце і є ваша карма. Карма – це закон причина-наслідку. Якщо ви прожили і тут вибрали певні установки, ви посіяли зерна, це умовне зерно, вибачте, такі кругляші вам намалювала, об які ви спотикаєтеся потім у вашому майбутньому. Це і є результат ваших установок. І якщо пропрацювати цю травму, наприклад, ось тут, ось тут уже не буде відбуватися повторення того самого сценарію. Можна йти з високо піднятою головою і з любов'ю в серці. Тому що вільний вибір – це завжди енергія творця, те, що ми створюємо у власному житті. Понятненько, поэтому інші люди не впливають на вашу карму. Інші люди приходять на вашу карму, яку ви обрали в точці А.